Тюльпани найкраще садити, коли температура ґрунту опускається до 10 градусів. Саме важливо цибулини тюльпанів посадити не зашвидко, тобто у вересні ще тримаємо, вибираємо собі якісь нові сорти, думаємо, де і як, з чим садити. Вже у жовтні моніторимо температуру, якщо бачимо, що не прогнозується якогось там сильного потепління, тримається приблизно температура 10 градусів, можна починати приступати до посадки. На мою думку, взагалі запізньої посадки для цибулин тюльпанів не може бути, так як 2 роки тому я садила цибулинки 28 грудня. Правда, земля вже була замерша, важко було викопувати ямки і садити, але шкода було їх не посадити. Всі цибулинки зійшли навесні і проросли, гарно зацвіли, але, звичайно, трошки пізніше порівняно із тими цибулинами, які були посаджені восени. Дехто садить і в січні, в лютому, дехто купляє цибулинки взагалі весною. Ну, я вважаю, що найкраще садити, коли сприятливі умови і для цибулин, і для себе.